Добрий день, мої улюблені, грайливі діточки! Вода – це океани, моря, річки та озера, льодовики, хмаринки, вкриті водою. А я вам хочу розказати казочку про мандрівну краплинку. Була собі річка, і жили в ней краплинки, веселилися, ставали більшими, сміялися та крутилися. І от одна краплинка і запропонувала. Подивіться, на небі з'явилася хмаринка. А давайте ми будемо мандрувати на цій хмаринці. І от наші краплинки помандрували за хмаркою по вітру, а по шляху до них приєднувались ще крапельки, і наша хмарка стала тяжка і грозова хмара, чорна. І коли знов подув вітер, краплинки зірвалися з хмари і полетіли донизу. Летіли вони, і одні крапельки вернулися до своєї річки рідної. Інші крапельки поливають рослини, квіти, дерева та трави.
Інші протікали крізь ґрунт, пісок, до шару жовтої глини і текли підземними водами до своєї річки. І опинилися вдома, раділи. Але вони не могли всидяти і починалися знов мандрівки. Їх тягнуло в мандри, і полетіли каплі знову у небо. І це, дітки, називається кругобіг води. По кругу бігають наші каплі мандрівниці. Падають вони дощем, снігом, замерзають, глибоко в землю біжать, але потім знову вертаються додому до своєї ріки. Кругобіг води. А крапелька вам дуже вдячна, що ви з нею мандрували. І пропонує вам послухайте, як шумить її рідна річка. До побачення!